Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Зайшла я в наш лісочок в кінці городу, перевірила пляшки з березовим соком, набрала ґрунту для майбутньої розсади. Тут він дуже чудовий, гарний такий пухкий чорноземчик, бачите? Взагалі такий прямо аж розсипай. І згадала, що в мене ж тут насаджена була черемша. Минулого року я її замовляла із заходу України, продавали. І дивіться, ось вона, вона росте. Подивіться. Бачите? Попроростала десь ось ще дрібненькі. І ось тут. А, клас! Я її саджала, правда, в цьому лісі в кількох місцях. Ось. І піду перевірю ще. Обгородила. Таким, бачите, колом. Не знаю від кого, від чого. Напевно, для себе, тому що, бачите, ось поруч ми пиляли клен нещодавно, тому що літачки летять прямо на наш город. Наш город, бачите, вже ось наш город. І літаки летять і проростають щовесни. Ми збираємо паростки, вони проростають дуже гарно, краще, ніж все інше. Так, піду я перевірю ще одне місце тут в лісі і подивлюся, що біля хати. Але біля хати, я думаю, що в нас вже немає, тому що ми там активно цього року зачищали територію. Я думаю, що ми її витовкли. Зараз піду гляну тут ще. Так, ось це місце, я його знайшла, саджала, бачите, спеціально між чотирма деревами. Раз, два, три, чотири. Вони так утворюють ніби таке місце. І ось на цій місцинці я саджала. Щойно глянула, не знайшла. Я не бачу, бачите, це невдале місце, тому що тут дуже багато своїх рослин, які тут живуть багато років. І вони тут ростуть і почувають себе дуже добре, на відміну, напевно, від мого... Що я саджала? Я вже забула назву. <laughs> Від черемши. Від моєї черемши, бачите? Не буду я тут нічого трогати. Можливо, щось зійде. Можливо, щось і зійде. Якщо зійде, воно, можливо, і обгонить десь здалеку. О, ось, дивіться, це черемша. Ось вона є. Ну, один кущик точно в мене буде тут. Так, я сподіваюся, що, можливо, буде ще десь. Можливо, ще... Є, дивіться, ось ще кущики. Це черемша. Я паростки її впізнаю. Так. Ну, все. Зачищати не буду, нехай вона тут звикає до своїх нових умов.
Все, нехай росте, розвивається, насіюється. Вона розмножується, до речі, не насінням, а корінням. Клас. Ще лишилося переглянути біля будинку. Все, тут вона в природних умовах, нехай буде. Там же я її, скажімо так, культивувала, зачистила, обгородила, а тут буде як буде. Хоча в нас тут живуть дикі косулі. Вони до нас весь час приходять і на город ось нещодавно ми приходили до нас, їли лишки кукурудзи. Ось такі справи. А з черемшою, якщо ви її дуже любите, можете сміло замовляти, саджати. І, до речі, я її саджала, подивіться відео коли, але пізно. Якщо не помиляюсь, це був квітень, можливо, навіть десь кінець квітня. Я ось не пам'ятаю, але відео в моїй на каналі є. Тому дивіться, замовляйте собі, і буде чудовенько у вас все. Будете з черемшею на наступний рік.